Вибачте, при всій повазі, ну, російський репчик — це ознака, вибачте, деградації, дегенератства, слухати на третьому році повномасштабної війни, на 11-му році війни з Росією, слухати російський репчик про пацанов, падік, сімки і так далі. Ну, це настільки деградація, це настільки смішно і настільки це себе опускання на нижній рівень. От єдине, що скажу, от поправка на вітер, вашим майданчиком користуюсь, звертаюсь до молоді, користуючись там, я не знаю, своїм авторитетом, послухають мене, не послухають, діло вже таке. Там, я, в принципі, ще не така стара людина в 27 років. До них хочу звернутися і пояснити, що це просто смішно, ну, таке слухати. Смішно, тому що ви себе принижуєте цим. Це не дуже, це не круто, це не пацанська романтика і так далі. Це смішно, ви просто елементарно схожі будете на гопніків, і на цьому якби.